Доброго дня, шановні батьки і діти! Сьогодні я покажу вам декілька корисних і цікавих вправ, які спрямовані на розвиток міжпівкулевої взаємодії, покращення пам'яті, уваги та мислення. Перша вправа – ліхтарики. Одну долоню стискаємо в кулак, пальці другої розчеперені. Ліхтарики запалилися і згасли, запалилися і згасли. Наступна вправа – будинок, їжачок, замок. Пальці рук з'єднуємо під кутом. Розташовуємо пальці однієї руки між пальцями іншої. Переплітаємо. Поступово прискорюємо темп. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Вправа кулак, ребро, долоня. Покажіть дитині три положення долоні. Кулак, ребро, долоня. А тепер послідовно змінюємо. Кулак, ребро, долоня. Вправа млинці. Долоньки навпаки. Одночасно змінюємо. Вправа дзеркальне малювання. Беремо шаблон і одночасно проводимо пальчиками лінії. Лінії можуть бути рівними, а можуть бути хвилястими. Також можна взяти гудзики, кришечки, машинки. Спробуйте, і вам неодмінно сподобається. До наступної зустрічі!